Всім вітання. Так би мовити, в форматі публічного консалтингу запишу це відео. Я вже написав в соцмережах про те, що переходжу в формат консалтингу. Ну, я колись, може, про це скажу більше, бо тема зараз трошки іншого плану, але все-таки коротко. Коротко це означає, що я не хочу приймати участь у тих процесах, у тих ігрищах, які відбуваються в іншій якості, ніж та людина, яка може, так, ну, по-простому кажучи, дати добру пораду. Я не буду давати поганих порад. Звісно, що я не можу всього говорити публічно. Ну, мене там неодноразово там банили в Фейсбуці, <laughs> неодноразово. Не двічі вже я мав видалені відео в Ютубі. Причому двічі згадуючи такі дуже болісні теми. Ну, теми не болісні, а, скажімо так, теми, які є заборонені. Тобто згадка про певну релігійну течію, так би мовити, і згадка про певні медичні речі, пов'язані з пандемією. Ну, але зараз власне, про два сценарії. І ті два сценарії війни, вони озвучені публічно, публічно про них говорять, просто їх, по-моєму, не всі розуміють. Один з них – це сценарій чинної влади в Штатах, Сполучених Штатах Америки, тобто демократів. Тобто, якщо говорити правильно, перепрошую, тобто сценарій, який просувають демократи і який дуже підтримують всі наші патріоти, про те, що ми маємо перемогти Московію. Це дуже добре, але наші, так би мовити, партнери, вони дозують якось певним чином цю допомогу, і в мене таке враження, що вони більше переконують самі себе, чи переконують нашу владу в те, що ми от можемо так просто взяти і перемогти. Вони перемогти можуть. Ми ні. Ну, тобто ми не маємо тої потуги. Ми можемо певним чином протистояти і, можливо, можемо навіть перемогти при наявності того ресурсу, який вони нам забезпечують. І тут відразу включаються вже інші наративи, які ми чуємо з уст багатьох республіканців, але В нас їх прийнято називати проросійськими, промосковськими. Це, зокрема, такий наратив, який експлуатується, активно експлуатується московськими ЗМІ, це типу готовність Сполучених Штатів Америки воювати до останнього українця. І скажуть, ну, це ж типу ворожа пропаганда. Так, це ворожа пропаганда, але, знаєте, в кожній ситуації є але, і це але часом воно не змінює точку зору, воно просто її виводить на трошки на інший рівень. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про політиків, ви ж погодитесь, мабуть, що вони всі достатньо цинічні. Вони цинічні щодо свого народу, це всі політики, в всіх країнах. А ті, хто вірять в добрих політиків, ну, це ті люди, які можуть вірити там в доброго царя, можуть вірити там в фею, там ще щось. От, хоча ті, що вірять в фею, вони все-таки мають більше підстав, бо є метафізична частина. А ті, хто вірить в доброго царя, ну, це, вибачте, ті можуть вже вимкнути і більше не слухати те, що я намагаюся там донести до всіх інших. Так от, якщо ми говоримо про політиків західних, які не дуже навіть дбають там про свої народи, вони дбають більше про свою політичну кар'єру і про задоволення інтересів їхніх спонсорів, і там свої особисті, то невже ви думаєте, що вони дбають про український народ? Ну, я в це не вірю. Якщо ви в це вірите, ну добре, можливо, я помиляюся. Таким чином, тут немає ніякої конспірології, немає тут ніяких промосковських наративів. Просто політика є цинічна, геополітика ще більш цинічна. Якщо ми говоримо про цілі геополітики сьогоднішні, які стосуються перезавантаження чинної системи, перезавантаження озвучив Клаус Шваб, а причину я намагаюся, ну, так, за мою версію, тобто я намагаюся поділитися своєю версією. Причина – це та, про яку ніхто не говорить, а причина полягає в перезавантаженні фінансової світової фінансової системи, тому що чинну лихварську систему, яка поглинула вже всі ресурси, і це гроші, за якими нічого не стоїть взагалі, їх друкують буквально з повітря, то їх вже не можуть тримати під контролем. Це означає, що обвал може відбутися, це буде страшна катастрофа, тому що пропаде еквівалент обміну товарів. Її можна пережити, маючи нормальний уряд, маючи соросят ідіотів при владі, цього пережити буде дуже важко. Ми проходили такі, хто пригадує, хто застав той час, 90-ті роки, талони, так це дуже квіточки, просто квіточки, це такі, знаєте, дитячий лепет порівняно з тим, що може бути, коли обвалиться вся фінансова система світова.
Але, власне, ті, хто стоять за цією системою, ті, хто контролюють випуск грошей, вони не хочуть позбутися влади. Їм байдуже, що вона обвалиться. Ну, вони ж прекрасно знають її суть. Але їм потрібно встигнути отримати всі ресурси. Ну і, власне, ті процеси, які ми спостерігаємо впродовж останнього часу, вони і скеровані на то, щоб перейти, перезавантажити, перейти до іншої системи. Тільки в моїй інтерпретації перехід – це перехід до нової якісної системи суспільно-політичних відносин, природовідповідної системи, яка позбавить нас отих псевдополісів, а в їхньому, скажімо так, розумінні це зовсім інша річ, яка полягає в тому, що перезавантажимо. Тобто велике перезавантаження, от ми щось змінили, вони ж дуже-дуже гарно називають речі своїми, ми щось змінили, але суть залишилася. Яка суть? Суть та, що вони, ті, хто контролюють світову фінансову систему, залишаться при владі, тому що вони будуть контролювати ресурси. Як контролювати? Через цифру, через цифрову валюту, зокрема. Ну, це вже інша тема. Так от, повертаючись до західних політиків, до демократів, яких нас вважають друзями, вони просто ведуть свою політику, і ця політика, зокрема політика влади в Америці, політика, яка скерована на електорат, не тільки свій, а й на чужий, і скерована на підтримку чинної фінансової системи до певного моменту, ця політика передбачає демонтаж національних держав і імперій з певною послідовністю, але в вузькому такому сенсі вона передбачає отримання дивідендів. Отримання дивідендів тим самим Байденом і його командою. Ну, дідушка такий, який там розказує, що він прийшов сюди тут на якусь зустріч останню, бо тут дають морозиво, і це серйозно. Ну, такий собі жартівник, знаєте, підстаркуватий такий добрий дідусь. Так от, недобрий дідусь керує, керують ті, хто за ним, хто його поставив, і ті, хто керують, вони зараз готові воювати до переможного кінця, але, знову ж таки, мають дуже вигідний формат цієї війни, це формат війни українським людським ресурсом, тому що інший ресурс зараз з московитами не воює. І це, знову ж таки, це не московська пропаганда, про це відкрито говорять дуже багато західних політиків, які не промосковські. І це думка, зокрема, частини демократів, перепрошую, республіканців, можливо, і демократів, демократів не чув. І тут про що йдеться? Про це сказав Трамп, так, до якого там можна по-різному ставитись. Він сказав, що ще 1,5 року війни з України вже нічого не залишиться. І тут, знову ж таки, ми це повинні розуміти. Війна виснажує. І війна забирає найцінніший ресурс. Я от спілкувався Позавчора з своїм добрим товаришем, ну, не буду там тут публічно розповідати, хто що як, але це людина, яка займається правдивою волонтеркою, а не волонтеркою а-ля Притула чи Порошенко, тобто політичною волонтеркою, правдивою волонтеркою, дуже багато займається. І це чоловік, який мав нагоду познайомитись, зустрітись, бесідувати з легендарним командиром Да Вінчі. Ну, молодий юнак, 27 років взагалі, але мені мій товариш каже, я спілкувався з ним як старшим, скільки досвіду, скільки це. І от він описує, що цю людину, це, розумієте, це неоціненний ресурс. От неоціненний, це він більший, вищий, цінніший, ніж сотні там хаймерсів, танків і так далі. А ми цей ресурс втрачаємо. І, ну, і скажуть, ну а що ж робити, на що ти то говориш, коли війна, мусимо воювати? Я не для того говорю, я говорю для розуміння ситуації. Тому що якщо я почну говорити, чому ця війна, ну я боюся, що я просто не зможу цього сказати. Але я про це все писав. Якщо мені Бог дасть можливість сили видати всі свої записи, їх там більше 4000 сторінок, то хто захоче, зможе прочитати, як це все відбувалося насправді, а не те, що розказують по телевізору. Так от, демократи, вони як добрі поліцейські, вони готові воювати з москалями, ну, але, на жаль, в них інших рук немає, крім наших бійців, наших солдатів, плюс західна підтримка, техніка, яка дається дозовано. І от я чув таке, що, ну, не сам слухав, розповіли, що та якби прорахував штучний інтелект, що для успішного контрнаступу нам потрібна бронетехніка, а не танки. А я собі так думаю, що штучний інтелект вже може прорахувати значно глибші речі. І колись я писав про це так в вигляді напівжартома, напівсерйозно, що штучний інтелект, мабуть, може прорахувати до одного Хаймерса ситуацію, до одного снаряда, коли має відбутися певний перелом, тому що йде колосальний набір знань, колосальний набір інформації, яка обробляється миттєво, співставляється, а нейромережі ще й можуть її аналізувати певним чином. Ну, але таке. Тому тут це один сценарій. Це переможна війна, хоча ще раз скажу, переможна війна – це дуже сумнівно, тому що йде геополітична конкуренція, вона йде, структури конкурують через держави, і якщо ми говоримо, або це спектакль глобальний, тут це вже конспірологія, тут не конспірологія, тобто я говорю про теорію, про історію як поєднання теорії змови і теорії випадковості. Тобто це моя позиція. З точки зору теорії змови, це закулісний якийсь уряд, який це все дирижує, ну це не так. Так просто воно не працює. Але якщо ми говоримо про геополітичне протистояння, яке персоніфіковане в державах, хоча не держави є гравцями на цій великій, так би мовити, шахівниці, а я би сказав, за цим великим карточним столом, де грають в покер Так от, якщо говорити про це протистояння, то підтримка, до прикладу, Китаєм, який не має нічого абсолютно проти України. У нас торгують китайськими товарами. Вчора вийшов цілий величезний корабель там з тисячами тонн продукції для Китаю з українського з Чорноморська, з нашого порта. От, і, значить, і от Китай, якщо він підставить, а він підставляє дружнє плече Московії, а візьмемо Індію, яка теж нічого не має проти України. У нас спільні ведичні традиції, можна навіть сказати. Але що? Але в 22 рази збільшився в 22-му році, 22 рази в 22-му році експорт російської московської нафти в Індію. Індія стала більше споживати? Ні, є схемки, я їх бачив колись, може публікував, не пригадую, про те, що ця нафта йде в Європу і там інші країни, тобто йде далі. Це фактично реекспорт. Відбувається Індія як транзитна країна, але купляють не в Росії, та якби, а купляють в Індії. Ну, менше з тим. Таким чином, коли і дуже багато інтересів, дуже великі гроші задіяні, які ведуть свою самостійну гру, держави, які можуть підтримати ту ж саму Московію, ну, вибачте, нас просто може не вистачити цього ресурсу. Якби західний світ в особі тих держав воював з московитами, так, я розумію, тоді це інша справа. До цього, не дай Бог, може дійти, бо тоді це будуть не просто з московитами, тоді це буде вже конфігурація повномасштабної Третьої світової з залученням багатьох-багатьох держав. Це один з сюжетів перезавантаження, великого перезавантаження. Але на сьогодні зараз поки що ситуація інша. Йде такий глобальний договорняк, торги. Але в цих торгах реально гинуть, ну, кращі, кращі, кращі сини, дочки України, і це жахливо. І ми так якби тут і нічого зробити не можемо. Є ворог, з ним треба боротися. Все, що можемо зробити, це максимально зберегти цих людей і просто розуміти, що відбувається. Тому що я кричу, пишу про це з 2014 року. Не, ну, нічого не допомагає. Та й раніше ще писав про те, що відбувається в світі. Ну, писав, ділився своїми думками. Отже, тобто, це є один такий сценарій. Другий сценарій, про який говорить Трамп. Я тут зупиню війну за лічені там мало не години. Знову таки брехня, яка брехня полягає в тому, що таке саме говорив наш шановний пан Порошенко, коли говорив, що закінчить війну за лічені години. В результаті він її назвав просто АТО. Ну, це щось подібне, думаю, має на увазі Трамп, який сказав, що через півтора року, так, от буквально десь було в пресі В телеграм-каналах сьогодні чи вчора я бачив про те, що з Україні півтора року і нічого не залишиться. Да? Ну, виснажаться ресурси. Люди тікають, людський ресурс найцінніший. Вивозять зерно. Ніякої продовольчої, реальної програми продовольчої безпеки немає. Є політики, є кон'юнктура, є бабки, є політична доцільність. Політики вже готуються до виборів. Я чув від одного політика те, що термін нас до осені. Нашій владі дали термін до осені. Та якби от доти ми будемо допомагати, а далі треба буде приймати рішення. Яке це рішення буде? Який сценарій? Сценарій кульмінації чи ні? Що має на увазі Трамп? Трамп має на увазі замороження конфлікту. Це знов-таки зараз всі скажуть, що це є московський наратив. Замороження конфлікту. Так біда в тому, що все одно рано чи пізно той конфлікт заморозиться, а при діючій політичній конфігурації, при діючій військовій, ну, скажімо так, військовій по ходу війни, коли нам дозують оцю допомогу, ну, вибачте, який може бути інший сценарій? Ніхто ж не збирається воювати за нас. Тобто рано чи пізно тоді виходить, що цей конфлікт має зупинитися. Тому що якщо ми говоримо про те, що ми досягнемо перемоги, звільнимо якісь території, дай Бог. Тому що я особисто ніколи не визнаю Крим будь-чим, ні російським, ні татарським, ні турецьким. Це Крим український. І це не є якась позиція зашореного патріота, ні. Це позиція в тому, що не можна було змінювати і переглядати кордони, які вже були усталені. Просто не можна цього було робити. Ну, але це знов-таки інша тема. Ну, відповідно, я ніколи не визнаю інші території, які окуповані московитами, що це є території не українські. Наша влада це визнала. Де-факто визнала, не давши політичної оцінки. Ну, але це знову-таки ще інша тема. Яка. Отже, про те, що наболіли. Два сценарії. Один сценарій, який проштовхують республіканці, ну, тобто оголошують в особі того ж самого Трампа, Рона Десантіса, там інших політиків. Другий ті, які говорять добрий поліцейський, тобто демократи, в особі там Блінкена, Байдена, там багатьох інших діячів, які там приїжджають, щось там говорять, і тої всієї швалі, яка їм служить. Це такі самі зрадники, які що служать московитам. Ну, яка різниця між тим, кому він служить? Що думаєте, там хтось добрий чекає це? Ні, це інтереси геополітичні, інтереси політичні. І людина, яка служить будь-якій третій стороні, ця людина є зрадником. Ну, але в нас зрадники всі це піаряться, вони всі в нас тільки одних назвали зрадниками, а про других забули. Ті, які руйнують і розпродують країну зсередини. Отака от, на жаль, сумна історія. І от, власне, сценарій демократів, так званих демократів. Це війна до переможного кінця, а в результаті цей сценарій може призвести до того, про що сказав пан Трамп, до повного виснаження держави, коли вона вже просто буде, ну, умовно кажучи, це вже і не зовсім держава, так? А другий сценарій – це от сценарій республіканців, які кажуть, ми можемо це припинити в день. І з ними московський цар погодиться, тому що в нього трон хитається, там гризня своя, там китайці, дружній Китай вже дихає в спину полум'ям дракона, і йому теж вигідно буде це зупинити. От буде заморожений конфлікт. Скільки відкусить, стільки відкусить. Причина для продовження конфлікту завжди буде, тому що ніхто не погодиться, московити не погодяться, бо вони вже прийняли ті території до себе. Українці не погодяться, я, зокрема, ніколи не погоджуся, що ті території є не українськими. І от ми отримаємо таку, знаєте, конфігурацію такого непевного миру з певними моментами, коли можна завжди буде підкрутити той вогонь. І це буде завжди працювати на загальний глобальний сценарій. Якщо цей глобальний сценарій буде повномасштабна Третя світова, його запустять. Що цьому можна протиставити? Не панікувати, просто розуміти, що відбувається. Розуміти весь цинізм, це важко. Це важко зрозуміти нормальній людині, але потрібно зрозуміти. Весь цинізм великої політики, весь цинізм того, що відбувається. І берегти себе і своїх рідних. І дякую, хто почув.